Продовжуємо обробляти наш новорічний чобіток. Ми вже нашили оздоблення на передню частинку чобітка і будемо продовжувати наш технологічний етап обробки. Але перед тим, як ми будемо продовжувати нашу роботу, ми повинні трошечки тут підрізати тканинку. Бачите, коли ми нашивали оздоблення, тканинка трошечки з'їхала і в цих місцях. Тому я беру ножички і підрізаю тканинку, щоб вони, верхня біла оздоблювальна тканина і червона, щоб вони співпадали. І з цієї сторони трошечки підрізаю. Так, тут трошки. Тут теж у нас не співпадає. З усіх сторін треба попідрізати, щоб воно все співпадало. Так, сміття потім обов'язково треба виконати, смітник. О, бачите, тепер воно все гарненько по всім лініям співпадає. Далі, що нам треба зробити? Далі я підібрала ниточки білого і червоного кольору. Тут я буду з'єднувати білою ниточкою, тут червоною ниточкою. Але перед тим, як почати з'єднувати верхню і нижню частинки чобітка, мені треба ще нашити оцю жовту стрічку. Для цього я беру шпильку, приколюю, з'єдную стрічку разом два кінчика, приколю до нижньої частинки чобітка. Нитка червона в мене вже заправлена. І я нашию її швом назад голка. Вузлик я заховаю всерединку, бачите, під стрічку. І починаю шити швом назад голка. Тут трошечки, тут десь 2,5 см. Зараз шпилька мені заважає, прибираю. Роблю стібочок назад, назад, голочку проштовхую знизу вперед. Роблю стібочок назад, голочку проштовхую вперед. Так, ще один стібочок. І все. Стрічечка в мене вже міцно тримається. З цієї сторони я зроблю вузлик і заховаю кінчики стрічки, кінчики ниточки під стібочки. Ниточку я відрізаю.
Тепер в мене вже все зроблено, і я з'єдную верхню і нижню частинку нашого чобітка. Також ми бачимо, що трошечки десь воно не співпадає. Тому після того, як я сколю верхню і нижню частинки, я зріжу зайве. Так, ось я сколола по всій довжині, де мені треба прошити шпилечками. І ножничками ось так починаю зрізати зайве, щоб зрізи у мене були на одному рівні. Так. З нижньої сторони теж зрізаю. Тут в мене начебто все співпадає. Так, все співпадає. І тепер я хочу по білій тканинці прошити білою ниточкою, а по червоній буду шити червоною. Обробляти бокові ці шви ми будемо петельним швом. Ниточку я вже заправила в голку. Довжина її становить від пальчика до ліктя і до пальчика. Тепер я порівняла кінчики і зав'яжу вузлик. Для цього я прокручу ниточку навколо вказівного пальчика, великим пальчиком переплету ниточки і затягну. У мене утворився вузлик. Отак я зріжу зайве, щоб він не був дуже великий. І почну шити петельним швом. Вузлик я ховаю у серединку між верхнім і нижньою частинкою чобітка. Проколюю навскрізь дві тканинки і ниточку вивожу зверху. Утворився перший стібочок. Далі я проколюю ще раз, накидаю ниточку і затягую. Проколюю, накидаю ниточку за голочку і затягую. Ще раз проколюю, накидаю і затягую. І ми можемо бачити, що нитка в мене рухається по зрізу тканини. З цієї сторони вона білого кольору, тому що я шию білу ниточку. Тут біла ниточка майже невидима, вона зливається із білим кольором тканини. Проколола, накинула нитку за голку, затягла, проколола, накинула, затягла. Білою ниткою я дошию до кінця білої тканинки, а потім перейду на червону.
Так, я прошила вже білою ниточкою повністю до кінця білої оздоблюючої тканинки. Шпильку я прибираю. Я вже зав'язала вузлик, і тепер я беру червону нитку. Також прокручую навколо вказівного пальчика, великим пальчиком переплітаю і затягую вузлик. Вузлик я ховаю усередину між верхнім і нижнім зрізом чобітка, нижньою і верхньою частинкою чобітка. Роблю перший стібочок, отак проколюючи навколо. І ввожу голочку зверху. І так само прошиваю петельним швом по червоній тканинці. Проколюю, накинула нитку за голку, затягла. Проколола, накинула, затягла. Так, ось я прошила білою ниткою, тепер я дошила червоною ниточкою, і в мене якраз нитка закінчується, і мені треба зав'язати вузлик. Я роблю ще останній стібочок. Ще раз в цьому ж місці проколюю голочкою, обкручую два рази навколо голки, затягую і ховаю ниточку всередину між тканинками і відрізаю. Зараз мені знов треба заправити білу ниточку і прошивати білу ниточку п'яточку чобітка.